Всім хорошого дня. Джіллі ес ка два у мене на ремонті. Пішла вижимна вилка щеплення. Провал, провал вижимної вилки щеплення. Ну і заодно е, заміна вижимного підшипника. Диск щеплення нормальний. Корзина щеплення нормальна. Подушки мотора і коробки походу під заміну. І подушку коробки треба зараз перевірити, чи вона йде під заміну, чи вона ще буде служити. Так, тепер відео про те, як зняти коробку. Коробка стояла тут, все було під'єднано. Датчик, датчик швидкості, датчик заднього ходу і датчик у рівня масла. Це тут стоїть платформа під акумулятор, зверху акумулятор, дві клеми, плюсова, мінусова. Так, і такі ось такі йдуть тяжкі куліси на тросах. Троси, це все від'єднуємо від коробки. Воно знаходиться ось тут і ось тут. Ось тут і ось тут воно знаходиться. Кріпиться до ось цієї куліси, яка ходить. Ось цієї куліси воно кріпиться. Ось одна тут і одна тут. Так. Це ми все забираємо акумулятор. Від'єднуємо, ну, перший раз від'єднуємо клему, забираємо акумулятор, відкручуємо платформу, щоб був гарний доступ до коробки. Від'єднуємо ці всі фішки, від'єднуємо тяжкий куліс. Далі ліземо під машину. Ліземо під машину, знімаємо стартер. Знімаємо стартер. І потім підкладаємо під мотор домкрат або якийсь ковбан, щоб мотор, мотор не впав. Знімаємо з подушки одної, з подушки другої. Дуже важко знімається з тих подушок, нема доступу нормально. А, і ще хочу сказати, на коробці зливна пробка дуже в мене там запресувалась, що ну, ледве я відкрутив. Я боявся так, що я малу тріщотку вломив, боявся, що зірву грані. Але злив масло. Масло треба злити перед тим, як ви кулаки знімаєте, бо потече масло.
Ось так. І хотів ще так. Там від'єднали, то все повід'єднали. Воно стоїть ще на моторі коробка. Потім йдемо, знімаємо колеса. Знімаємо колеса, потім знімаємо шарову, знімаємо супорт тормозний, шаровий супорт знімаємо, щоб зняти кулаки. Повністю так, як в інших відео показано, що треба знімати там, відкручувати на тридцять головку, відкручувати, щоб це вибрати, цей шрус вибрати. Цей шрус не потрібно вибирати. Просто на все. Беремо, знімаємо колесо, знімаємо е- шару, знімаємо тормозний е- цей супорт і знімаємо тут, де стойка, де кріпиться цапфа, кріпиться до стойки, до, ну, до стойки. Знімаємо, відкручуємо два болти, знімаємо, і воно само автоматично лише в бік, і воно виходить, вже є доступ. Так само, так само з іншої, з другої сторони. Так само і з другої сторони знімаємо, знімаємо ось цю шарову, знімаємо шарову, знімаємо е, супорт, супорт знімаємо і знімаємо тут, відкручуємо два болти, і з другого, з іншого боку воно теж кулак виходить. І все, тоді знімаємо, відкручуємо від мотора коробку, знімаємо з направляючих. Коробка не є тяжка, вона легонько, просто її невдобно. Неудобно знімати і класти, у кого немає ями або підйомника. Ну це так, в домашніх умовах у мене СТО. <clears throat> Так. Що ще хотів сказати? Та походу, по ходу діла все вам показав. Якщо щось буде інтересно, то пишіть мені у коментах. Відповім. Якщо хто хоче сам ремонтувати, я можу підсказати.